Привіт, мої любі українці і гості України. Я думаю, ви всі бачили оце.
Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
Ну, мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, вы вот, честно, не, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете хуйней.
Мені ваше, мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво, що кажете.
Дійсно, в суспільстві зараз дуже багато таких палких балачок про те, яка вона така сяка, ця жінка, як вона послала того поліцейського. І я погоджусь тільки з одним, що дійсно дівчина перегнула палку щодо, що всі нормальні пацани у Бахмуті. Тому що зараз на Бахмуті гинуть наші люди, і хлопці в Бахмуті зараз роблять все, щоб цій особі безпечно пересувалося по її місту. Я бачу там київські номера, там, можливо, вона в Києві була чи де. Е, і зараз ця жінка може собі дозволити піти випити келих шампанського там десь у кафе, наприклад. Вона може собі дозволити фрівольно розмовляти з поліцейськими. Це дійсно, це вона трошки перегнула. Тим паче, ззаді сидить якийсь чоловік, який чомусь не в Бахмуті, і вона козиряє тим, що в неї чоловік депутат.
Та п'ятнадцять діб на сплату.
У мене муж депутат.
Так, один.
Лучше, блядь, в Бахмут, вы нормальные, блядь, пацаны гибнут, а такие, сука, честно.
Ні, це, це екземпляр нам. Гарного вечора.
З точки зору поліції, так, ми бачимо, що кадр вирізаний, і ми не знаємо, що було до цієї розмови. Тобто поліцейський, можливо, роздратував цю жінку, і ви знаєте, що все могло бути, в тому числі, що її зупинили безпідставно. Це також може бути причиною. Ми не знаємо, ми бачимо тільки вирваний з контексту текст цієї жінки. Тепер дивіться далі, що мене цікавить. Е, жінці, ну дійсно, поведінка дуже така, вона не підходить під воєнний час. Так, можна розмовляти десь там, хай за кордоном вони, може, попривикали, або, можливо, до війни. Але на сьогодні це зовсім неправильно. Це дуже ображає зараз, по-перше, чоловіків, по-друге, інші жінки, які тут позалишалися з чоловіками і перебувають постійно в стресі. Вони, ну, сприймаються дуже, скажімо так, боляче. Також ви бачите на цьому, на цьому відео, що жінка дозволяє собі використовувати нецензурну брань на сторону поліцейського. Дійсно, за це має бути відповідна відповідальність. І видно, що жінка себе відчуває, знаєте, як відвідувач театру, а поліцейські нібито на сцені актори. І один з акторів їй не сподобався, вона каже, так, і уберіть його звідси, замініть мені когось іншого поставте, щоб мені подобався.
Вам туди же.
Я не с тобой, можно его убрать? Пожалуйста, хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его, вы, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Так, можемо, можемо, можемо. Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека отсюда
<laughs> Він не може.
Так, Яна Миколаївна.
убрать?
Дві хвилиночки вашого часу, та й
Я ще раз,
Ось
поїдете
вы можете,
таке
далі, добре?
будь ласка, убрать?
спілкування громадянки з патрульною поліцією.
Вы можете со мной поехать сам? Вот этого.
Ну, поліція – це, на жаль, або на щастя, не актори в театрі, хоча іноді таке також трапляється. А поліція – це представники правоохоронних органів, і вони цю жінку оформляли за порушення правил дорожнього руху. Було це порушення чи не було, жінка мала це зробити в суді. Вона мала це оскаржити і прийти в суд, а потім судді отак пальцями розкидувати і таким текстом розмовляти з суддею. Цікаво було побачити, до речі, відео, де вона так з суддею буде розмовляти. Але дивіться, але поліцейський, я також, ви знаєте, ви можете мені вірити, можете зі мною не погодитися, можете не вірити. Він провокує, провокує жінку, він розмовляє так досить дерзко, скажімо так. Борзий так, така розмова, тому що він так провокативні слова каже, і вона, а жінка заводиться. А він далі бачить, що жінка заводиться, далі провокує трошечки такими, знаєте, незначними психологічними такими укольчиками, знаєте, такими, вони, ці укольчики в рамках допустимого.
Вот фигней страдаете.
А як, на- наскільки серйозними?
А такими.
Ну, наприклад, донатили.
Донатили, например, машины на фронт возили, як я це роблю, а не, не трындів тут не стояв, чесно.
Так, також робимо.
Нате, держіть, що вам ще дать?
Я, я розмовляю до вас. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
А мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, вы вот, честно, не, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете хуйней, блин, честно.
Мені ваше, мені ваше мнение взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво, що кажете. Взагалі не цікаво.
Пошел нахуй, блин. Я не с тобой, можно его убрать?
Вам туди же.
Пожалуйста, хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Ну, я не скажу, що поліцейський перевищує службові повноваження там, або ще щось таке робить, але він так її трошечки, знаєте, тихенько так, знаєте, підстягує. А жінка це бачить, вона не може це пояснити, скажімо так, більш компетентно. З'ясувалось, що чоловіка в депутати в неї нема. Бахмут, вона, можливо, хотіла сказати, чому ви не в Бахмуті, а тут їздите по Києву, там, зупиняєте транспортні засоби. Ось я вам скажу, чому така суперечка і з'явилась. Тому що всі дивляться, що тут нібито одна жінка винна, а насправді тут ситуація така, знаєте, двояка. Але тепер щодо чоловіка-депутата. З'ясувалось, що чоловіка в депутати в неї нема. І дівчинка відверто збрехала щодо чоловіка-депутата, тому що її чоловік не депутат. Я не знаю, хто зараз її чоловік і чи є він взагалі, але людина, про яку вона ймовірно говорила, це її бувший чоловік.
Сурові гори змінюєте море за вікном.
Колись був. І це є депутат обласної ради Сумської області від «Слуги народу» Олександр Слюсар. І цей Олександр Слюсар повідомив, що да, дійсно, вона була моєю жінкою, але мені дуже-дуже соромно за її поведінку. І, до речі, ми розвелися з нею десять років тому. А вона все десять років їздить і думає, що її чоловік досі депутат. Ну, за десять років, бачите, що відбувається. Емоційно вона трошечки вийшла з себе, але я повторюсь, що слід звинувачувати, звинувачувати не тільки її. Треба ще звернути увагу, як розмовляє поліцейський в даній ситуації. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося у наступних відео.